Бьорд запустився на андроїді. Так, вам не почулось це саксофон. <му> Хіба важливо, чому на шість років пізніше, ніж на айфонах? <му> Звичайно, ні, головне, що це сталось. О, ви ще тут, а це і зрозуміло. Ви чекали шість років і не просто чекали. Ви писали. Ви задавали питання, ви писали. Ви ж писали? Ви мені присилали навіть листи. <рес> мені це навіть подобалось, але скажу вам по правді, чесно кажучи, я їх спочатку тупо спалював в каміні. Тому що це ж папір, воно так горить. Ну, а як мені прочитати те, що горить? Містер вогонь. О-о-о-о!» І тоді ви мене розкусили і почали присувати конверти, які не поміщаються в камін. Як? Воно ж. Зробіть, будь ласка, для Андроїд благаю. Три-чотири. Готово! Так, залишилось. 1317 коментарів. 1316. І я відповім. На всі. Так так вам не почулось. Це фортепіано. Наступний коментар. А зараз людей з андроїдом вже немає. Є. Гуглю-гуглю, ніяк не нагуглю бьорт на андроїд. А я гуглю і знаходжу. Я відповів на три коментарі і втомився. Прям стало впадляно. Ну прям подлянчик. Прям в подлямбу. Прям подлямбус. подлямбус. Тому, нарешту, 1310 коментарів відповість Бьорд. А я відповім вам лише на одне питання: це кінець. Це кінець.